Всім привіт! Мене звати Андрій Тищенко, я кофаундер проекту BURSH. В цьому відео я вам розповім про наш продукт та наше ком'юніті. Зараз дуже багато різної інформації, вона з різних джерел, не отфільтрована, під різним кутом інтерпретована, і тому людині, котра тільки починає свій шлях у крипті або не має достатньо часу для аналізу, дуже важко прийняти вірне рішення. Саме тому ми з командою створили місце, де вся інформація буде структурована та перевірена нашими спеціалістами, так званий чистий, комфортний інфопростір. За кожне направлення відповідає спеціаліст з командою, котра фокусується саме на цій ніші, тому що саме фокус та компетенція можуть давати результат. За кожним направленням є чат, підтримка, спеціалісти та однодумці, з якими ви можете поспілкуватись стосовно вашого питання. Це відмінний простір саме для тих, хто хоче отримати перевірену інформацію в одному місці та доєднатися до спільноти з позитивною та професійною культурою спілкування. Доступ у закритий працює по підписці. Це саме для тих людей, хто, по-перше, цінує свою роботу та цінує роботу інших. Тому оплата за закритий – це більше про обмін енергією. Однак, кому подобаються наші відкриті джерела, вони також будуть працювати, ми також будемо давати інформацію та ділитись думками по ринку, але в іншому обсязі. Саме це дає можливість вибору згідно ваших цілей та задач. Зараз я вам покажу, що є в закритому каналі. Кожен учасник закритого ком'юніті отримує доступ у Notion. У Notion зібрана база знань, інструментарій та інформація по нашим основним направленням. Давайте більш детально. Календар подій. Сюди будуть додаватися події, AMA-сесії тощо. Правила BURSH. Це загальні правила на ком'юніті, на чати, тому must have всім ознайомитись. Notion інструкція з використання. Вона дуже проста, саме головне, що вам потрібно розуміти, як працює пошук та фільтри. Далі, наші направлення. Ретродропи. Тут команда збирає інформацію по перспективним проєктам на отримання дропу. Також тут є вже проєкти, котрі закінчились. Дуже важливо, в кожному направленні є інформація, є теорія, гайди або навчання. Тому, якщо ви новачок або тільки заходите у цю гілку, то раджу вам спочатку вивчити теорію, а потім вже переходити до так званої практики. На прикладі ретродропів. Тут можна подивитись статуси по проєктам, загальну інформацію та більш детальну. Потрібно нажати Open, ми бачимо тут інформацію та є покроковий гайд щодо прийняття участі у проєкті. Але якщо щось не зрозуміло або не виходить зробити, ви можете поспілкуватись у профільному чаті. Це я надалі покажу.
Далі, що в нас тут ще є? NFT та геймінг – це про заробіток на NFT та геймінгу. NFT – це не просто красиве зображення, на них можна заробляти, і іноді, коли ринок йде вниз, на NFT можна заробити. Також тут є гайд про NFT, як я і казав. Хто тільки починає, спочатку гайд – це база знань, а далі вже безпосередньо до практики. Далі Risk Off. Дуже цікава гілка. Це проекти, де ви гарантовано отримаєте якийсь прибуток або місце, або якісь токени з мінімальними ризиками. Також тут є інструкції, ознайомимося і далі вже приймаємо участь у проєктах, в яких бере участь наша команда, та заробляємо разом з нами. BURSH Spot Trading – це наша стара гілка. Тут є дуже цікава теорія, вона і по трейдингу, і по психології, і є таблиця з нашими сигналами. Але це доволі динамічна гілка, і тому основні сигнали та основна інформація будуть у нашому телеграм-каналі. Далі це я покажу. BURSH PRO Invest. Це гілка про інвестиції, більш довгострокові, вони не такі швидкі, як у трейдерстві в споті. Що тут є? Тут є теорія, рекомендую пройти це навчання, якщо ви тільки починаєте. Далі є таблиці з активами. Це активи, котрі підібрані нашими спеціалістами, і тут можна теж зібрати на його основі свій портфель. Тому що далі тут є в нас таблиця з портфелями. У нас декілька портфелей у цій гільці: це консервативний, помірний, агресивний, це приклади. І також є портфель публічний, котрий наші спеціалісти збирають разом з учасниками цієї гілки. Також, як у таблиці є розбір активу, так і у Notion безпосередньо є розбір того чи іншого активу, в який робимо інвестицію. Наприклад, апкоїна, тобто є зони для покупки і безпосередньо розбір проєкту. На даний момент це один з моїх улюблених проєктів. Тобто є інформація про проєкт, є цифри, є математика, розподіл і висновок наших спеціалістів. Тобто ви в одному місці можете ознайомитись вже з отфільтрованою інформацією, зробити свій висновок по проєкту і подивитись, який висновок та рекомендації дала наша команда. DeFi – заробіток на децентралізованих фінансах. Тут є також теорія з відео і практика про той же стейкінг.
Token Sales – це теж активності, з доволі таки мінімальним ризиком, є таблиця активів і є інструкція. Далі, навчальне. Це є база знань і інструментарій. Інструментарій, ми його додаємо, він буде динамічний, тобто під кожну задачу є інструменти, котрі будемо додавати та будемо робити інструкцію, як їми користуватись. База знань. Тут зібрана дуже корисна інформація, і тому, якщо ви тільки починаєте, то краще спочатку вивчити теорію, таким чином ви більш зрозумієте, з якого направлення вам почати, і далі вже сфокусуватись на ньому та перейти до практики. Також у нас будуть активності по ком'юніті, тут будуть записи та інформація про AMA-сесії, наші спеціалісти будуть робити огляд ринку та місячні звіти. У ФАКу теж багато корисної інформації. Є форми для зв'язку посилання, вони також є в нас на сайті, або якщо у вас є якась пропозиція, ви її можете написати менеджеру. Далі перейдемо до телеграм-каналу. Спот-трейдинг – це та гілка, де наші трейдери дають сигнали та роблять аналітику. Також тут є швидкі меседжі по доливам. Важливо, у закріпленому меседжі є теорія та є правила, тому що бувають ситуації, коли користувачі невірно користуються сигналами або доливами і їхній результат відрізняється від трейдера. Тому дуже важливо з цим всім ознайомитись. Якщо будуть питання, ви їх можете задати у тематичному чаті. Далі, друга гілка – це BURSH PRO Invest. Саме тут дається інформація по інвестиціям, по портфелю, тобто є аналіз монети, є точки входу та take profit на середньострокові та довгострокові цілі. Також тут є повна аналітика, яка є у Notion, посилання туди, я вам його показував раніше. Також є закріплений меседж, де з правилами та питаннями. Чат. Саме тут є навігація, де все детально розписано, правила та гілки, де яке питання можна піднімати. І про те, що я казав, тематичні гілки за напрямками, де ви можете поспілкуватись з однодумцями та спеціалістами по цьому чату. Якщо є питання, ви можете їх задати через форму зворотнього зв'язку або написати менеджеру. Там більш детально вам розкажуть стосовно долучення до нашого ком'юніті. Ринок криптовалют зростає. З'являється все більше нових інструментів, де можна заробляти та будувати схему по пасивному заробітку. Але для цього потрібно бути в ринку, навчатись, розбиратись в цих нових інструментах та аналізувати багато інформації. Є старий приклад з банком. Гроші можна тримати вдома, а можна покласти на депозит. Так і у криптовалютах. Їх можна тримати на гаманці та очікувати органічного росту, а можна покласти у стейкінг. Стейкінгів дуже багато в ефірі, в тоні, в різних монетах.
Тому, якщо ви хочете заробляти на криптовалюті, вам потрібно навчатись, аналізувати багато інформації та вивчати нові інструменти. Все це є у нашому продукті. Тому долучайтесь, розвивайтесь та заробляйте.